Most Wanted, Wanted Must, це в нас що, 2004 рік. Кожен поважаючий себе аристократ цю гру проходив 100%, да. В когось була ліцензійна версія, в когось була просто English Language, но багато хто задавався питаннями. А про що говорять поліцаї, да? Дуже цікаве питання. Ну і сьогодні в цьому відео я постараюся максимально коротенько розкрити ідею того, про що ж, звісно, вони говорять. Да, не будемо затягувати і не будемо тягнути кота за те саме, і ми починаємо.
Peace up, A-Town. In the club with my homies, tryna get a little VI. Down on the
Эхо 15. В розшуку. Так поліцаї кажуть, що знайшли ваш автомобіль або він був в розшуку. Зулу 5-2. Це позивний диспетчера. В кожному округі він ще по-різному звучить, ну загалом так. Округ 1. Увага. Такими цифрами обозначають регіони, де знаходиться один, це у нас Рокпорт, друге це у нас Кедмен Біч, третє це Розвуд і четверте Редвью. Да. Увага, 7-1, будьте уважніші. А це означає, що спереду стоїть засада, ну типа там або загорожа якась, або якісь інші об'єкти. На зв'язку 5-1. А так обозначає себе сержант Крос, той самий, що їздить на корветі C6. Да. Останні відомі 2-0, 20. Це означає, де вони тебе бачили в останній раз. Увага всім учасникам руху. Код 3. Це загальний код, ти його чуєш доволі таки часто. Він означає погоня. Диспетчер, код 4, все нормально. Цим кодом поліцейські кажуть, що тебе затримали. Або схоже авто, ну там по-різному, в залежності від ситуації. Увага всім, спостерігаю код 6. Це ти. Тебе називають кодом 6, так що запам'ятай. Код 6 – це гравець. До вашого останнього звернення 10-4. Це означає, що поліцейський поняв, прийняв і так далі. Диспетчер 10-6. А це поліцейський каже, що він прийняв виклик і їде реагувати на нього. Що ж тут відбувається? 10-7. Цією командою поліцейські обозначають затори. Так, зараз я його дожену. 10-8. А це він каже, щоб всі приготувалися до виконання маневру. Проблеми з бортовим комп'ютером. 10-10. Це поліцейський каже, що вони затримали, на жаль, не ту машину. Я недалеко від вас. 10-23. А тут він каже, що він їде, їде і готовий підключитися до погоні. Це у нас код 3 буде. От собаче. Диспетчер 10-25. Тут він каже, що не може продовжувати гонку, так як в нього автомобіль зламався.
Що ж він творить? Диспетчер, 1029.
Поліцейський каже, що код 6 обігнав його та різко загальмував.
Спостерігаю дивну машину, 1032.
Крадена або викрадена машина. Ну, можливо, схожа на ту, на якій їздить головний герой, але це не точно.
Диспетчер, мені самому не справитись. 1033.
Тут він благає про допомогу. Або, ну, щоб викликали підкріплення, бо самим їхати трошечки важко.
Схоже, він сам не зупиниться. 1034.
Тут вони викликають важкий джип, або як їх ще називають носоріг.
Я все, нова машина була. 1035.
Ну, машина просто зламана, в принципі, понятно.
Ого, ви бачили, що він робить? 1036.
Це коли гравець пхає машину там, поліції в бік або ззаді, то він каже цю команду. Це удар по машині поліції, да.
Диспетчер, район занадто великий. 1037.
Тут поліцейський просить про підтримку з повітря. Це виклик гелікоптера.
Диспетчер, 1038. Срочно.
Гравець вчинив жорстке ДТП та скрився з місця. Це за участі громадського транспорту, не поліції.
Так, приготувалися. Я готовлю робити 1039.
Підготовка поліцейського до того, щоб протаранити код 6.
А ну, що він скаже на це? 1041.
Це провокація поліцейського до гравця. Він його там штовхає, таранить і чекає на реакцію.
Увага всім, 1042.
Код 6 потрапив у аварію.
Я його втратив. 1043.
Ну і тут вони кажуть останню відому локацію, де вони тебе бачили, там ж диспетчер каже, де який район, яка це і так далі.
Я не можу його догнати. Диспетчер, 1044.
Це стандартна фраза або виклик носоріга, або перекриття дороги, ну і так далі. То це коли не може догнати, він просить про допомогу, щоб спереді там щось поклали.
Усім приготуватися. Я готовлю зробити 1045.
Поліцейський готовиться йти на таран.
Увага! 1050.
А цю фразу дуже часто використовує диспетчер. Вона типу каже, що дзвонив якийсь чел, казав, що тут чувак дуже жорстко ганяє, йому мішається. Це диспетчер каже, що перевищення швидкості. Головного героя код 6, да.
Подивимося, що з цього вийде. Готовлюсь до виконання 1059.
Поліцейський хоче стовкнути код 6 на узбіччя.
Так, усі готові? Виконуємо 1065.
А це найстрашніше, що може бути для кода 6. Беремо гравця в коробочку.
Увага всім! 1067 у лівому ряду.
Ну, як ви поняли, це мова йде про шипи. Да, вони можуть бути в лівому, в середньому і в правому ряду, в залежності від ситуації.
Ви бачили, що він творить? 1070.
А цією командою поліцейські обозначають, що коли ми щось зруйнували. Той самий пончик, наприклад, да, або якусь дуже тендітну конструкцію.
Увага! 1073, два квартали від вас. Цією командою поліцейські кажуть, що стоїть блокада або загорожа з поліцейських машин. Не шипи, це трошки інше. Я йду на 1075. А цю команду вони використовують тоді, коли вони йдуть на перехоплення. Ну, наприклад, там виїжджають з іншої ділянки дороги і кажуть там 10 свої, ну, коротше, ти поняв.
1080, чекаю розпорядження.
Коли поліцейським скучно або немає нічого робити, вони кажуть, що я вільний екіпаж і можу там приступити до завдання. 1080, да.
1085.
А це вже різновид команд. 1033 – це виклик підкріплення, ну то саме, просто воно по-іншому звучить.
Чарлі 18, приготуватись.
А це вже різновид команд 1033, виклик підкріплення, ну аналогічно, просто щоб воно було по-різному. Також там ще є 1087, це аналогічно код 3, 1096, це код 6, 1137, правопорушник зіткнувся з громадським авто, в принципі, ми це вже чули. І є ще 2829, гравець замічений на камері відеоогляду. Ну, так як в Need for Speed Most Wanted особо це не реалізовано, це вже в наступних версіях гри, але в принципі в файлах гри воно є, не знаю чому. Ну і рухаємося далі.
X-Ray 42 на зв'язку.
Цією командою поліцаї спілкуються один між одним. Ну, це позивні між поліцейськими нижче четвертого рівня важкості, бо там на іншому то вони інші команди використовують.
Браво 2-2, слухаю.
Цією командою вони називають себе на рівні вище четвертого. Це четвертий, п'ятий, шостий. Вони там вже кажуть X-Ray, там 15, 20, це теж спілкування.
С'єра 18 на позиції.
А цією командою вони спілкуються з диспетчером 2-2, 2-3, 2-5 і так далі. Там багато, в принципі, їх є, ну це таке. Цією командою вони кажуть, що в загорожі стоять. Ну, як часто там тянка якась говорить жінка, да, каже там Сєра 19, Сєра 20 і так далі. Це загорожа або шипи, або звичайна загорожа.
Дельта 8, готові.
Група Дельта — це група затримання. Ну, там вони як називаються, і відповідно кажуть, там Дельта 18, код 3, код 4, типу ми його затримали, все нормально, не переживай.
A-Town.
Ну що, друзі, така от у нас цікавинка була сьогодні. Побачили, ви дізналися більше, тепер будете знати, що ж все-таки кажуть поліцейські, да, в Need for Speed Most Wanted 4 року. Ви, в принципі, це відео можете собі зберегти, і коли там будете проходити гру, вже дивитися по командах. Як ви бачите, то там в мене все зверху вниз, тобто зменшення до більшості, типу, що команди не скіпаються, да, і буде їх легко знаходити. Ну, а під цим відео не забудьте написати коментар, що ви думаєте по цьому приводу, поставити лайк, підписатися на канал. І, друзі, всім дякую за перегляд і всім пока!